Чи знали ви, що існує стодвадцятиденний світовий круїз всього за вісімнадцять тисяч доларів? Подорож починається у Форт Лодердейлі, Флорида. Потім зупинка в Тобаго. Перетнувши Панамський канал, ти ступиш ногою на Коста-Ріку, а дрейфуючи через Тихий океан, щоб дістатися до Гаваїв. Після вивчення Гаваїв ви продовжуєте через Тихий океан, щоб дістатися до Гуаму. Плавання до Азії із зупинкою в Токіо, Японія. Потім прямуєте до Китаю, за ними йде Гонконг, який прямує на південь, щоб дістатися до В'єтнаму, Сінгапуру, а дрейфують через Індійський океан, щоб дістатися до Шрі-Ланки та Індії. І корабель продовжує подорож Близьким Сходом з зупинками в Дубаї, Абу-Дабі і Омані перед тим, як перетнути Суецький канал, щоб дістатися до Туреччини та Греції. Ви прибуваєте до Неаполя, Італія, Азорських островів Іспанії і, перетнувши Атлантичний океан, туди, де все починалося, до Форт Лодердейлу. Чи готові ви до навколосвітньої подорожі?